Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Опрацюємо завдання 15-го уроку. Давайте пригадаємо, що таке текст, зв'язані за змістом речення, утворюють текст. У тексті всі речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється, розповідається в тексті. Його тема. Кожен текст чогось навчає. Це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Будову тексту можна порівняти із будовою будинку. Спочатку у будинку закладається фундамент. У тексті це зачин. У зачині коротко повідомляють про ті події або явища, що будуть відбуватися у тексті. Потім споруджують стіни, вікна, двері, це найбільша частина будинку. У тексті це основна частина, вона теж найбільша. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. І по завершенні будівництва будинку зводять дах. У тексті це кінцівка, висновок, завершення, закінчення. Кожна частина тексту, зачин, основна частина і кінцівка, записуються з нового рядочку з абзацу. Запиши свій текст привітання до дня народження будь-кого з членів своєї родини. По завершенню роботи, кожен потім прочитає своє привітання. Запиши свою адресу. Місто Київ, вулиця, будинок, квартира. Із наведених слів побудуй речення. Запиши їх у такій послідовності, щоб вийшов текст. Добери заголовок. Натисніть на Паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Із першого рядочку у нас вийде таке речення. У гніздечку було п'ятеро яєчок. З другого рядочку раптом із кущів вилетіла сіренька пташечка. Третій рядочок. Пташки пір'ячком і травою вимостили гніздечко. І четвертий рядочок у... у кущі хлопчик побачив гніздечко. Розташуйте речення в правильній послідовності, щоб вийшов текст. Перевіряємо гніздечко. Раптом із кущів вилетіла сіренька пташечка. У кущі хлопчик побачив гніздечко. Пір'ячком і травою пташки вимостили гніздечко. У гніздечку було п'ятеро яєчок. Зроби звукобуквенний аналіз слів: яблуня, Київ, дзьоб. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Записуємо звуки слова яблуня. У слові яблуння в першому випадку буква Я стоїть на початку слова позначає два звуки «я», в другому випадку після приголосного позначає один звук А, при цьому пом'якшуючи попередній приголосний. С, а, Б, Л, У, Н, А. Ділимо слово на склади «лу», ня. Визначаємо наголошений склад. Яблуня. Підводимо підрахунки у слові шість букв, 7 звуків, три склади. Київ. Літера І завжди позначає два звуки: Ї, І, К, И, і, З, і, В. Ділимо слово на склади Ки, їв. Визначаємо наголошений склад. Київ. У слові чотири букви, п'ять звуків, два склади. Дзьоб. Буква сполучення ДЗ це один звук. М'який знак це буква, але не звук, пом'якшує попередній приголосний. Ц О-Б. Ділимо слово на склади. Дзьоб. Визначаємо наголошений склад дзьоб. У слові 5 букв, 3 звуки, 1 склад. Для того, щоб виконати наступне завдання, нам необхідно повторити правило переносу слів. Слова з рядка в рядок переносяться по складам. Калач, вечір, маланка. У слові стільки складів, скільки голосних. Слова з подовженими двома літерами можна переносити двома способами: або разом переносити в наступний рядок, – «життя», або одну літеру залишити в попередньому рядку, іншу перенести – «життя». При подвоєнні літер на межі значочних частин слова, можливий тільки один перенос. Префікс не можна розділяти. Відділити беззмістовний. І е, якщо одна літера відноситься до кореня, а інша йде уже до суфікса, то ми залишаємо корінь, не розділяємо. Лимонний. Буден ней, тому що день. Одна літера залишається, не переноситься. Ма. Рія, хоча я це теж склад. Не можна поділяти на частини для переносу двоскладові слова, у яких склад одна буква: око або йти. Не можна розривати букву сполучення ЄО. Воно або залишається в попередньому складі знайомий, або переноситься в наступний. Га. Йок. Не можна розділяти буквосполучення е, м'який знак О. Кольори. Апостроф, м'який знак залишаються із попереднім приголосним. Вони новий склад не починають. Апостроф завжди перен... пишеться з попереднім приголосним. І м'який знак. Буквосполучення дз розривати не можна. Якщо у нас. Скорочення імені по батькові, а далі йде прізвище, то вся назва має бути писатися разом в одному рядочку. Не можна написати ініціали в одному рядку, а прізвище перенести в інший. Точнісінько, так і абревіатурні скорочені слова, їх не можна розділяти, вони пишуться разом. Ну, завдання таке: знайти помилки в переносах слів, записати їх правильно так, як потрібно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Чайник. Буква ЙОТ залишається з попереднім складом. Синого буква сполученням який знак О, залишається з попереднім складом. Яма це слово не переноситься, тому що перший склад з однієї літери. Ходжу. Буквосполучення «дж» розділяти не можна. Подзвонив, буквосполучення Дз теж не можна розділяти. Гарне, гарнесенькі, овочі. Алла. Дякую за роботу, до побачення, до нових зустрічей!